Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Не звертайте уваги на те, що я там буду говорити на відео, тому що я ненароком зняла відео в режимі таймлапс, і звук не записувався, і воно прискорилося. Ну, але це подробний tutorial на мій макіяж. Ніхто не просив, а я роблю. Надіваємо першим ділом пов'язку. Далі дівчинка на відео бере консилер. В неї два є. Спочатку вона наносить більш темніший під круги, щоб скрити синяки. Бере спонжик і розтушовує. Далі поверх темного вона наносить світлий, того що так краще, краще скриваються синяки, вот. Ще на нос нало, нано, ще на нос нанесла, на підбородок, на всі свої покраснення прищики, на лоб, на скули і на бороду. А, я вже сказала подбородок. <clears throat> Оказується, так важко озвучити, озвучувати відео, бо коли ти це робиш, говорити одне, а коли ти дивишся і вже не помниш, що ти хотіла взагалі сказати, озвучувати відео так важко. Так, е, оці от скули треба наверх розташовувати, от. Того, що так підчеркується скула. Далі я беру контурінг. Його треба дуже мало нанести, щоб не було ніби грязне лице. Тому наносимо потрошки на лоб, на подбородочок, на скули. На скули геть трошки, того що ми вже їх і так підчеркнули трохи. Нос контурируємо. Отак от. Беремо спонжик і це все просто розтираємо. Я попиталася нос розтерти пальцями, але це вийшло не очень. І того я зараз візьму спонжик.
А, ні. А, я ще консилер попыталася пальцем. Вот, взяла спонжик і все, красивенько. Далі наносимо рум'яни, але так як в мене рум'ян немає, я завжди використовую помаду, того що вона дуже гарно їх заміняє. Я не знаю, що я там базарю, я вже не пам'ятаю, вибачте. Далі брови, як ви бачите, у мене такі малесенькі карандаші. Я трохи на початку брові її малюю і по довжині пропуски. Гель для брів уложуємо. У мене завжди дуже погано виходить їх уложувати, тому що вони в різні сторони, і я не знаю, як мені більш нравиться, коли вони вверх ідуть, чи коли вони... Взагалі не знаю, коротше. Роблю по настроєнню. Далі беремо палетку тіней. Вибираємо. Який то у нас я взяла? А, рожево-зелений, типу. Блісточки такі дуже легесенькі. Це в мене хайлайтер. На носик наносимо. Розташовуємо пальчиком. Далі на глаза чуть-чуть. І на оцю штучку між носом і ротом. Далі беремо білий карандаш і чуть-чуть слизову підводимо. Беремо кьолер, прижимаємо реснички. А далі туш у мене від Maybelline, по-моєму. Красимо наші реснички. Це дуже гарно виглядає. Далі губи красимо. Беремо такий бордовий спочатку карандаш, чуть-чуть малюємо щось там ним. Далі я розтираю, щоб це виглядало, ніби трошки помада розмазалася. Далі беремо коричневі тіні і теж малюємо, ніби карандашом, поверх карандаша.
Далі я взяла скошену кісточку і прям акуратно навожу гарний контур. Цими ж самими тінями. Далі я ще цими тінями заходжу чуть-чуть на губу, верхню і нижню. Далі беремо помаду і в центр губ красимо. А потім коричневий карандаш і поверх тіней, щоб їх зафіксувати. Ну і ще чуть-чуть в центр губ. Ось такі губки вийшли. І ось так виглядає наш макіяж. Всім дякую за перегляд. Дякую, що додивилися його до кінця. Підписуйтесь. Буду вас рада бачити і вітати на своєму каналі. Дальше більше я постараюся більш швидше знімати відео. Все, всім пока!